Ну, как деньги шуршат, да? Сразу зашелестели.
Приятный звук. Так, пятьдесят.
Так. Рахуем, да?
Так, так, так.
Я прошу четыре,
Шестьсот, семьсот, восемьсот, девятьсот, две сто,
Машенька никому не нужна, никому не нужна.
семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
девятнадцать, две сто, две сто плюс
Шесть тысяч. Тысячка одна.
девятнадцать на два, триста шестьдесят.
плюс триста шестьдесят, плюс
восемьдесят, да?
три,
Еще восемьдесят. девятнадцать на два. Итого еще двадцать добавить.
десять, одиннадцать, двенадцать.
Так, і
І шістдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Молодці, дякуємо всім!
хочу подякувати всім, хто прийняв в участь на ці свята, які в нас пройшли у заході на підтримку Збройних сил. Сьогодні ми підбили підсумки цього заходу і загалом громада зібрала рівно шістдесят дві тисячі гривень. Загально рішенням кожного старостинського округу було прийнято спрямувати ці кошти і на запит, який до нас зайшов від військової частини А нуль п'ять тридцять шість. Це був запит від командира частини щодо забезпечення їх скобами будівельними та дрітом колючим типу єгоза. Я хочу сказати, що, ну, принаймні якраз цієї суми на сто відсотків вистачить для того, щоб забезпечити потребу скобами, а єгозою вже ми відпрацюємо з нашими партнерами «Ворога поборемо». І я думаю, що більшу частину цього запиту ми фактично зможемо закрити і допомогти нашим хлопцям. Ще раз хочу всім подякувати. Ще раз хочу побажати всім скорішого миру, побажати всім здоров'я. І, до речі, сьогодні ми ще будемо проводити пленарне засідання сесії, в тому числі там буде розглянуто питання, до нас звернувся щодо виділення коштів на підтримку наших Збройних сил, безпосередньо на закупівлю безпілотних апаратів. Це військовий підрозділ «Мара», ну, хто може знає, хто може чув. І сьогодні ми розглянемо питання, я запропоную нашим депутатам, я вважаю, що ця ідея буде зрозуміло підтримана, щодо виділення триста тисяч гривень вже з бюджетних коштів безпосередньо на підтримку саме цього підрозділу.
Е, Тому е, ще раз е, дякую і разом до перемоги.
На території всіх старостинських округів був проведено свято Масляни, але цей захід був проведений перш за все не з ціллю розважитися, а з ціллю зібрати яку-то підтримку, ну, хто що зможе для наших хлопців, які стоять на охороні наших рубежів. Дякую всім людям нашого старостинського округу, всій громади, що не залишилися осторонь, що завжди допомагають, завжди волонтерять. Ну, от, як це, от наш будинок культури, наприклад, завжди у них, коли я до них тільки не приходжу, у них завжди якась іде робота в підтримку Збройних сил. То вони плетуть сітки, то вони печуть там якусь випічку, надають там хлопцям. Ну, взагалі, важкий час для всіх, тому дякую всім, що і сподіваємося, що з приходом весни нарешті до нас прийде мир і хлопці з війни цілі і неушкоджені.